Вступаючи у шлюб, чоловік і жінка перед Богом обіцяють одне одному любов, вірність та чесність впродовж усього життя. Деякі молодята, вінчаючись в досить юному віці, не зовсім розуміють всю важливість та відповідальність церемонії. Щоправда, є й ті, які до таїнства вінчання підходять дуже серйозно. У Михайла та Олександри особливий день. Вони стали подружжям. Молодята переконують, не потрібно боятися вінчання, адже це тільки початок щасливого подружнього життя.
Така от пропозиція – це є мірило поваги до своєї другої половинки. Тому що в якийсь момент я зрозумів, що Саша варта більшого, аніж просто такі от ні до чого не зобов'язуючі відносини. І от, власне, ми опинилися тут.
У цей день вінчання ми стали перед Богом, аби засвідчити наш шлюб, що ми будемо один з одним до нашого, до нашого кінця. І, власне, особисто для мене вінчання є дуже важливим, оскільки якщо все, що є на світі, створив Бог, якщо і подружжя теж створив Бог, чи може бути тоді подружжя без Бога? Не може запросити Бога в свої відносини? Звісно, воно зобов'язане це зробити. І якщо все те, якщо ти віриш у Бога, то як ти можеш інакше не прийти до церкви, аби отримати благословіння, аби попросити про те, аби подружнє життя склалося вдало?
Лідія Васильівна та Василь Іванович разом вже сорок чотири роки. Щоправда, повінчалася сім'я Олувків на тридцяту річницю подружнього життя. Пані Лідія наголошує, вінчання – це серйозний крок, тому давати шлюбні обіцянки перед Богом потрібно у свідомому віці.
І вінчаються зараз такі молоді, от дев'ятнадцять двадцять років, повінчаються сюди, туди вже розійшлись. Ну, це вінчання, знаєте, це не від їхньої душі, не їхня згода, це батьки так. От вони кажуть, питаєш ж не раз так, от чого ви повінчали? Ну, бо батьки сказали. А ми вже в такі тридцять років прожити свій сімейний стаж, вже ми повінчалися, вже таке, знаєте, з таким уже умом, що це дійсно воно треба, вінчання.
Багато є моментів, коли люди не завжди мали можливість отримати таїнство шлюбу. Власне, цей безбожний режим, який панував, не мали можливість люди інколи повінчатися. Це не означає, що це таїнство шлюбу не потрібно вже приймати. Його необхідно приймати, бо благословення Господнє завжди необхідне для кожної людини повсякчасно. І тому навіть необхідно, щоб люди прийшли, щоб отримали це благословення і таким чином прославили Бога, який сподобив їх у певний час одружитися, але зараз отримати благословення.
А коли краще вінчатися, кожен вирішує для себе сам. Головне, щоб почуття у подружжя були щирі та сильні. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.